Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде те, що я використала за цей місяць, і що ми разом з сім'єю використали. Ну, в першу чергу я покажу, як ото кажуть, мильно-рильні такі засоби. І дуже їх багато, те, чим ми користувалися. Я те, що добивала вже на протязі багатьох років навіть, 3 років, чесно вам скажу, щось у мене є. І те, що ну, не хотілося викидати, саме ось ця шампунь, ну, її просто не хотілося викидати, нею користувався чоловік, уже добивав, добивав. Але потім, після користування 2 років нею, це була взята в АТБ оця шампунька, розумний вибір, корінь лепехи, лопух, кропива. Спочатку вона була непогана, нею відмивали волосся, я ще мила, але потім в мене почала з'являтися лупа, я перейшла на інший шампунь, його вже теж давно використали. Потім оцім користувалася шампунем, це Zenix, турецький шампунь з часником з чорним, дуже класнючий, я вам його рекомендую. Тут гарний дозатор, ми користувалися більше з малим. Ну і вернемось до оцієї шампуньки. Оця шампунь тянулася, тянулася, вже тянулася, потім я просто не витримала і налила туди, де мило звичайне для миття рук. І саме так ми її довикористали. Фух, можу сказати, жалко викинути, але треба добивати. Ну, це крем-мило, це чудо чудне, бачите, воно червоне на дні, але нарисований, намальований тут у нас ананас. Ну, якщо ананас, то повинна ж бути жовта шампунь, а вона червона. Червона теж добили, це більше малий користується, ми більше твердими милами з чоловіком користуємося. Дуже мені сподобався ось такий скраб. Скраб від Unice з зеленою кавою. Це ціла серія така є з зеленою кавою. Ще там є не тільки скраб, але й мило масажне є, і шампунь, і кондиціонер. Всім рекомендую. Це наша серія, наше виробництво. І воно у нас іде Київ Юнайс, імпортер в Україну. А так виробник у нас іде якраз таки Туреччина, мої любі. Фух, можу сказати, що добила ось цю олійку Айсеул. Гарно вимиває, але ну, дуже вона мене тяготила тим, що це Рашкіна. Хоч виробник це з Кореєю іде у нас «Познай істинні ритуали корейської красоти».
І тому, ну, я її просто добила і дуже довольна, що її довикористала. Також довикористала ось оцю звичайну таку, звичайний гель для бриття. Тут уже небагато залишалося, еле, мені сказали мої хлопці, її допили, теж не дуже гарна. Переходимо на іншу. Взяла в Лівесті і розкажу. Там аромат просто божественний, такий чоловічий, такий насичений. І це якраз вона стоїть зараз у використанні. Чоловік не дуже йому подобається, а малий сказав, що во, ма, бери ще. Ну, на всіх не угодиш. З біодобавочок закінчилося небагато, і деякі у використанні, саме такі, як Візин класичний. Це у нас крапельки для очей. Я беру обов'язково для очей різні крапельки, але більше мені, звичайно, подобається Супер Оптик Аква. В кожному своєму відео я співаю оди саме оцьому Супер Оптик. Ну, що сказати, Візин теж гарна штука, але, ну, гарно зволожує, але не надовго. Якось Супероптик мене більше у цьому плані, ну, задовольняв. Ось так, мої любі, ставлю Супероптик туди, Візин сюди, на Викенштейн. Памп, це ми сиділи на прийомі, і нас з нашою лікаркою, з моєю, медпредставник нагородив саме оціми пампами. І лікар моя дала мені. Що ж за склад тут? Вітамін С, Д3 та цинк. Дуже класна штука при простудах, при інших захворюваннях і просто для профілактики. Зараз я приймаю ось такий йод, тут 20 мл. Хватає зранку однієї крапельки саме оцього йоду. Він такий рідкий, там є такий дозатор. І це у нас виробник Лівеста. Лівеста, Турція. Тому дуже рекомендую саме оцей йод. Його надовго хватає. Закінчилася у мене ось така класна біодобавочка. Я вам залишила, ну, тут стільки, що, дивіться, я скільки випила. Тут настільки солодкий ферментований такий склад гарний, але солод отой житній, який корисний. В ньому що є? Ще зараз вам скажу, ось тут на коробочці все ясно намальовано. В6, В5, В12, В3. Джерело біологічно активних речовин. Коштувало воно за 100 гривнів з гаком. Рекомендую, класна штука, а купити можна в Choice.
Оце такі були біодобавочки, мої любі. А далі все так, ну, по мінімуму, що закінчилося. Закінчилися ось такі прокладки Лінгері. Тут аж 40 штук було. Не рекомендую однозначно. Лінгері мені не подобається. Совується, протікає, тому не рекомендую. Не знаю, як у інших дівчаток, але у мене не любов і саме з цими лінгері. Закінчився ось такий ополіскувач, своя лінія, нічого особливого. Ну, не хотілося йти у Єву, тому купила своя лінія. Ну, нічого, ну, такого особливого. Рекомендувати теж я не хочу, не дуже. Закінчився ось пачулі. Пачулі — це спрей, спрейчик для у нас тіла. Дуже навіть зараз. О, отакий гарний такий аромат, такий насичений. Тому рекомендую, iHerb, як завжди, він радує, дивує. І тому, якщо будуть ще по акції такі спрейчики, візьму спрей для тіла. Ну, дорівнює навіть оцьому таким духам якимсь насиченим. Закінчився ось такий коректор, консилер від Софі. Рекомендую, однозначно, гарна штука. Він не білий такий, а трошки з розовинкою, з такою з коралинкою, тому теж рекомендую. Гарна штука, буду брати ще. І коштує він щось до 50 гривнів. Закінчився ось такий у нас крем-мило, теж малий використовую, йому подобається, від Олімі. Гарна штука, коштує до 50 гривнів у Аврорі. Закінчилися ось такі Саніно і Вайтінін пасти. Непогані, але тут дуже насичений такий, ну, як аромат трав, такий дуже тяжкий аромат трав. Флормар дуже рекомендую, я її використала 5 років, навіть більше. Ця пудра мене радувала. Вона розсипчаста, тут уже нічого у мене немає, все довикористала, але якби було ще Флормар, брала б, брала б і брала б. Дуже класна штука. Оце мило зараз в обіході, Океан, своя лінія, гарно і сердито і дешево. Свіжанка, це отакі були спонжики для того, щоб прибирати макіяж. Рекомендую, класна штука, і буду користуватися далі. Ну що, мої любі, оце такі були мої порожні пляшечки, баночки. З весною вас всіх. Цілую, люблю, ваша.